Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росіяни вдарили по багатоповерхівці в Харкові. На тепер відомо про понад 30 постраждалих. Серед них є діти. Окупанти атакували місто кабами. Під прицілом опинилася цивільна інфраструктура у Немишлянському районі.
Щонайменше 6 керованих авіабомб. Місто Харків. Тут у місті Харкові влучання в 12-поверховий житловий будинок. Кількість постраждалих вже зросла до 30, з них троє – це діти, двоє дорослих у важкому стані. Ще населені пункти Харківського району, Дергачівського напрямку. Є руйнування цивільної інфраструктури, цивільних фактично підприємств.
У передмісті Одеси в результаті нічної ракетної атаки зруйновано кілька десятків будинків. Ворог двічі атакував ракетами приватний сектор. В результаті загинуло подружжя, 66-річний чоловік та його 62-річна дружина. Ще одна жінка, яка отримала поранення голови, тулуба та кінцівки, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Жертв атаки могло б бути набагато більше, адже багато будинків залишилися без дахів та стін. Мешканці хоч і не чули сигналу повітряної тривоги, втім зреагували на повідомлення у додатках і сховалися між двома стінами. Комунальники та представники Червоного Хреста намагалися допомогти врятувати залишки осель захисною плівкою. Проте зранку Одесу накрила потужна злива і у напіввцілілі будинки полилися потоки води.
Заливає, сейчас потолок навісний упаде, там он ребенок полностью в скле, ми спали полностью всі на стекле. Боже, я не знаю, просто ж я вообще упаде цей навісний потолок і все, і ми будемо просто, я не знаю, на вулиці.
Російські окупаційні війська атакували Одещину двома балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, це були «Іскандер-М». Обидві ракети мали касетну бойову частину. Відтак пошкоджено більше десятка приватних будинків.
Росіяни вдарили по амбулаторії на Херсонщині. Вночі війська агресора атакували з авіації селище Новорайськ у Бериславському районі. Внаслідок прильоту понівечені приватні оселі. Частина будинків повністю зруйновані. Пошкоджено амбулаторію також, зачепило фасад будівлі, вікна та дах. Ніхто не постраждав. Одна людина загинула і троє були поранені через російські обстріли на Донеччині. Окупанти атакували 14 населених пунктів області за добу. З артилерії ворог обстріляв Цукурине та Клебан-Бик. Керовані авіабомби противник скинув на Щербинівку та Костянтинівку. Дроном атакував Покровськ. Руйнувань зазнали два десятки цивільних об'єктів. Це житлові будинки, підприємства, об'єкти критичної інфраструктури і лінія електропередач.
FPV-дронами окупанти атакували авто та мікроавтобус на Миколаївщині. Сталося це зранку у Куцурубській громаді. Поранено двох чоловіків. Одного з них госпіталізували. Двоє людей постраждали через ворожі атаки в Нікополі на Дніпропетровщині. Чоловіка госпіталізували. Жінка літня лікуватиметься вдома. Пошкоджені приватна оселя, 4 багатоповерхівки та лінія електропередач. Протягом вечора та ночі окупанти били також по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Понад 40 ворожих атак зупинили наші військові на Покровському напрямку минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ще 39 російських штурмів сили оборони відбили на Курахівському напрямку. Окупанти намагалися просунутися на Лиманському напрямку і атакували на Времівському.
На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 13 штурмових дій російських загарбників поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Виїмки. На Краматорському напрямку окупанти атакували два рази біля Часового Яру та Андріївки. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак.
8 разів від ночі росіяни вже обстріляли прикордоння Сумщини. Під ударом опинилися 7 громад. Напередодні окупанти атакували 42 населених пункти області. Внаслідок ударів поранено двоє цивільних. Пошкоджено 5 житлових будинків, будинок культури, школу, газопровід та лінію електропередач. Українські військові тиснуть на Росію в Курській області та роблять усе, аби агресор відчував війну і на своїй території. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Напередодні глава держави заслухав головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Говорили про ситуацію на фронті.
Донеччина – ключові напрямки. Тримаємо позиції, як би це не було важко. Також доповів по Курщині, по наших діях та реакції ворога. Як це і було передбачено. Захищаємо наш фундаментальний інтерес – наблизити мир. Тиснемо на Росію, робимо все, щоб війна відчувалась там, звідки її принесли в Україну.
Також напередодні Володимир Зеленський зустрівся з делегацією Конгресу Сполучених Штатів. Говорили, зокрема, про подальшу американську допомогу. Пріоритетом і надалі залишаються додаткові системи ППО, ракети до них і дозвіл на застосування далекобійної зброї по військових цілях в Росії. Президент розповів, що найближчим часом планує особисто презентувати план перемоги України американському лідеру Джо Байдену і кандидатам у президенти США від республіканської та демократичної партії.
Черговий евакуаційний потяг прибув на Тернопільщину. У безпечний регіон приїхали мешканці Донецької області, чиє звичне життя зруйнували російські окупанти. На евакуацію погодилися люди поважного віку та родини з дітьми. Багато з них втратили будинки і все майно внаслідок масованих ворожих обстрілів. На пероні залізничного вокзалу людей зустріли рятувальники і волонтери, допомогли зійти з потяга, розвантажити речі. Тут же на вокзалі надавали інформаційну, соціальну та іншу необхідну підтримку. Також працювали психологи. Для багатьох з цих людей, ймовірно, Тернопільщина відтепер стане другою домівкою. Повінь на південному заході Польщі забрала життя однієї людини. Влада змушена евакуювати людей. Після сильних дощів у кількох районах країни рівень води у річках досяг рекордного. Велика вода почала виходити з берегів та підтоплювати населені пункти. Влада закликала місцевих жителів, яким загрожує підтоплення, евакуюватися.
W powiecie kłodzkim 1600 osób ewakuowano.
У повіті Клодзько було евакуйовано 1600 людей.
To są no, przede wszystkim to takie lokalne ewakuacje, no, tak jak w Stroniu, one są do wyższych partii
Це насамперед місцева евакуація, так само як і в Строні. Люди переміщувалися у вищі частини міста. Ми знаємо, що це не може тривати тижнями, це на кілька десятків годин.
miasta. No wiadomo, że to jest nie może trwać tygodniami, to jest na kilkadziesiąt godzin.
Ми очікуємо, що таких евакуацій буде багато.
Mamy taką nadzieję na kilka dni.
Через повені в Польщі та Чехії затримуються або скасовані низка рейсів в Україну. Про це попередили в Укрзалізниці. У компанії зазначили, через негоду поїзди, що прямують до України, не мають шансу прибути за графіком та встигнути на стиковочні рейси вчасно. В Укрзалізниці просять стежити за змінами на офіційному сайті перевізників. Прикинулись молодятами, аби виїхати за кордон. Прикордонники затримали зятя та тещу, які планували незаконно залишити Україну. 56-річна жінка нібито їхала лікуватися до Німеччини зі своїм чоловіком, оскільки їй, як особі з інвалідністю першої групи, потрібна допомога, без супроводу ніяк. Однак приховати свої справжні плани від прикордонників не вдалося. Зрештою, жінка зізналася, що чоловік насправді її зять. На Одещині знайшли і затримали 4 злодіїв, які палили автомобілі військових на замовлення російських спецслужб. Любителі легких грошей спалили 6 автомобілів українських захисників, які зі зброєю захищають тих самих паліїв. Одному з них 21 рік, а трьом іншим по 16. Серед фігурантів двоє одеситів, переселенець з Луганщини і житель Ізмаїльського району. Схема замовлення однакова. Росіяни шукають охочих на так звані криваві легкі гроші українців у соцмережах. Після підпалів зловмисники фіксували загоряння на камери власних телефонів і відправляли відеозвіт представникам російських спецслужб. Обіцяних грошей палії так і не отримували, а от фото стають підтвердженням злочинів та підстав для винесення суворого судового вироку від 8 до 10 років тюрми.
Донька Ірини Фаріон хоче змінити кваліфікацію справи. Про це вона заявила під час прес-конференції у Львові. За її словами, вона має намір вимагати, щоб підозрюваному у вбивстві матері присудили максимальний термін покарання, а саме довічне ув'язнення. Адвокатка родини мовознавиці Наталія Романик заявила, є достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме Зінченко вистрелив в Ірину Фаріон. Хлопці вже призначили амбулаторну та судово-психіатричну експертизи.
Йому дозволяють участь у судових засіданнях брати онлайн через відеоконференцію. Він не приходить на суд, як це було в апеляційному суді. Він не відчуває тиску суспільства. Він сидить собі в кріслі і дивиться через камеру. Мене це обурює, і я не хочу, щоб це було, коли на наступний тиждень, коли відбудеться судове засідання. Він знав, що він робив. Він робив так, що вона моментально загинула на місці, і лікарі не мали жодного шансу, щоб її врятувати.
Повірте, що поліція працює. Повірте, що ті докази, які вже станом на сьогодні є в матеріалах кримінального провадження, говорять, що підозра щодо вчинення цього злочину саме цією особою підозрюваним є абсолютно обґрунтована. На мою думку, як адвоката, як, в принципі, людина, яка 16 років займається в сфері кримінального процесу. Крім того, поліція працює майже цілодобово. Поліція різних рівнів, від поліції кібербезпеки до слідчих. Проведена величезна кількість допитів, величезна кількість слідчих експериментів, призначені експертизи. І вже навіть те, що зараз є, воно би могло стати достатньою підставою для обвинувального акта.
Ми маємо знаходити сили заради тих, хто в полоні. Запоріжці влаштували забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону. Під час забігу не визначали переможців і не обмежували учасників за віком. Усіх учасників об'єднало одне бажання – щоб всі наші були вдома. Наймолодший учасник, 15-річний Адам, на такому забігу вже вдруге. Але цього разу завдання трохи ускладнив – біг у бронежилеті. Серед учасників і мама військовополоненого Тамара. Свого сина знову не знайшла в довгоочікуваному списку. Близько 100 учасників подолали дистанцію 2,7 кілометра прибережною автомагістраллю. Попри те, що місто прифронтове, подібні акції на підтримку військовополонених відбуваються з травня. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.